Найбільше в птахівництві я люблю процес інкубації, але не менш відповідальний є процес вирощування курчат, адже від правильного старту залежить їхнє здоров'я та подальший розвиток. Саме тому важливо створити для малечі комфортні умови з першого дня життя. Яка краса! Так, це брудер. Багато хто вгадав, що саме мені приїхало. Ось він, красень. Знову трьохповерховий, але вже дещо удосконаленіший. Хоп-хоп-хоп. О! Тепер не потрібно переноски для того, щоб вмикати кожну окремо, а достатньо буде ввімкнути. Давайте розглянемо його ближче. Знімаємо дашок та можемо дістати бочку для води. Також на сайті можна замовити додаткові елементи, такі як терморегулятор та червоні лампи. До речі, тут червоні лампи йдуть в комплекті. Дуже якісні та надійні. Німецького виробника, також нержавіючої сталі виготовлені годівнички. А це крутезна річ. Сітка, яка знімається, і тепер чистити брудер буде значно легше. Додаткова сіточка для перепелят, поїлочка та піддон. Інструкція використання. Знімається чехольчик на дверцятах і кожен поверх розбирається окремо. Такий легенький, і я можу його зняти. Дуже компактне пакування, новою поштою доставка вийшла мені всього лише 1400 гривень. До речі, кожен поверх оснащений ніпельним поїнням, брудери виготовлені з нержавіючої сталі та всі комплектуючі деталі можна знайти на сайті Мініфермер. Дякую за чудовий винахід та окреме спасибі за підставку на колесах.